У Полтаві до річниці Революції Гідності провели зустріч зі студентами. Зробили це, аби вшанувати пам'ять загиблих під час тих кривавих подій. Поспілкувався з молоддю і перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
Фермери, студенти аграрного університету, студенти аграрних коледжів і присутні депутати обласної ради для того, щоб ще раз згадати і нагадати, можливо, молоді і собі, які події у нас відбувалися одинадцять років по тому, і що ці події насправді народились не одинадцять років, а ці ідеї, за які загинули хлопці і, на жаль, гинуть сьогодні наші захисники, це ідеї, яким насправді сотні років.
У протестах на Майдані брали участь люди різних професій. Були серед них і аграрії. Зокрема, український фермер Віктор Чміленко. З дві тисячі дев'ятнадцятого року його ім'я носить Полтавська обласна асоціація фермерів. На зустрічі були присутні й члени організації.
Проявити вдячність тим людям, які стояли на Майдані і відстояли державу нашу, відстояли незалежність, відстояли права і свободи громадян.
Цього року День пам'яті Героїв Небесної Сотні Україна відзначає вже в одинадцяте.